Доброго дня всім! В цьому відео покажемо, як ми робимо грядки під клубніку, тобто формування землі, горбів, накривання плівкою, дірки, капля і посадка полуниці. Надіюсь, буде цікаво. Всім приємного перегляду.
Отак ми робимо грядки, горби на клубніку. Чоловік робить мотоблоком. Можна вручну лопатою кидати. Роботящого собі хлопа я вибрала. Такий він в мене толковий.
Ось наглядний приклад, яку я зробив приблуду до моноблока. Якщо цікаво буде, більш подробніше розкажу про конструкцію. Положив грузи, щоб глибше була фрезовка і чуть вище були горби. Але стало важче управляти. Якщо його заносить, то ти вже нікуди його не підправиш його. Тобто, якщо його тяне, то там його виправити важко. Ну, приходиться проходити два, а то й три рази туди-сюди по одному горбу, щоб плюс-мінус вирівняти його і плюс-мінус було трохи рівненько. Але не все ідеально. І треба ще проходити грабельками, рівнять верх і місцями підравнювати, якщо десь занесло, трошки підравнювати саму рівноту. Але все одно набагато швидше, чим кидати це вручну. Звісно, вручну буде красивіше, лучше, гарніше. Але так швидше.
Так, і коли зробили, нагорнули горби, потім розкидаємо наступний елемент. Коли нагорнули горби, можна пройтися катком, їх зарівняти, можна просто лопатою там, можна поставити полив і злити їх добре, щоб вони сіли і ну, не розвалювали, щоб вони плотненькі були. Тобто, яким способом ви їх утрамбуєте, вже вам вирішувати. Либо каток, либо ви кожну там 10 см тої лопати прихлопаєте, або найпростіше це злити водою. Це найдовше, але найпростіше. Змочили водою, там поливайку поставили якусь, чи туман кинули, чи дощ пройшов. Це найпростіше, коли ви перед дощом це зробили, пройшов дощ, злив, і вони всі втрамбувалися і присіли, щоб вони не розсипалися перед накриттям плівки. Якщо ви накриваєте плівкою, то в першу чергу під низ ложиться капля. Капельну ленту я рекомендую брати не дешеву.
Яка краще підійде, яку я замовляю, останнім часом почав замовляти, покажу трохи пізніше. Буду робити замовлення в цьому році ще і плівки, і каплі. То покажу, де і яка фірма. Поки цією каплею задоволений. Капля емітерна. Шаг каплі через 10 см. Емітери ось такі стоять. Це для полуниці саме оптимально. Тобто на ці ряди я покладу по одній каплі, а там, мабуть, по дві буду ложити трошки далі. Ну, буде видно. Тобто можна ложити по дві, можна по одній. І чого через 10 см, тому що може одна забиться, або десь лопне, ви поставите ремонтник, і розстояння буде там 20 см плюс-мінус, воно буде перекриватися, проливатися. А якщо буде ширше, тоді вже можуть бути місця, де не проливатиме. Тобто положили каплю і потім накриваємо плівкою. Ось такою. Це, до речі, трохи зекономив, дешеву плівку взяв, але ж треба вже використовувати, яка є без дірок і дуже тонка. Краще брати подорожче, там, хоч пише 25 мікрон, але щоб вона була подорожча, тоді вона більш плотніша. І вже вам вирішувати, чи з дірками брати, чи не з дірками. <clears throat> Удобніше, звичайно, вже готову з дірками брати, вже не морочитися, як їх пробивати, міряти і все. Щоб закласти добре плівку, треба ізначально зробити ралки сапкою з двох сторін, щоб потім можна було плівку загорнути. Зараз побачимо. Ось таким способом в торцях робимо ямки побільше, нагортаємо більше землі, щоб у торцях більше прикидати. І далі рівненько по кантику робимо такі ярочки. Ось такі ярочки робимо. Якщо плівка вам кажеться, що якось погано натягнулася, там не сильно невелика натяжка, нічого страшного, вже це пройшли. Пройдуть сильні дощі після посадки вже посадите, або після зими, то тим паче. Земля усядеться як по бокам, так і там всядеться, і вона вирівняється. Плівка і буде ось така, буде нормально все натягнуте. Все воно всядеться, вляжеться і буде все нормально.
До речі, що клері, що квіки, можна збирати другі урожаї. Така собі ягодка. Є чималенько так, де-не-де, не на всіх кущах. Це так, отклонення від теми. Ось цвіте, ось в'яжеться. Ходимо собі, їмо потрошку. Таке. Ось гарні є ягодки. Такі більшенькі. Положили рулон. В торці зразу прикопали його. І зараз будемо розтягувати по всій длині. Розтягнули, прикидали другий торець. І тепер такий мій бистрий спосіб. Ногу ставимо одну вперед, ліву вперед, правою ззаді нагортаємо ось так. Те, що, ну, ті ярочки загортаємо. Тобто ногу вперед, натяжка пішла, задньою ногою завернули. І такий виходить окучник <laughs> ручний чи ножний. Ось так пройшлися з одної сторони пару метрів, перейшли на другу сторону, поміняли ноги. Одною стали, натягнули, другою завернули, натягнули, завернули і прижали. І ось так виходить натяжка. Так проходимо по всьому.
Собака.
Мало що манікюр є.
Скажи, було видно, що жінка з педикюром, як це називається, не манікюр. Але робота, не боїться.
Да. Блінкомом, як то кажуть. Другий рядок, натяжечка вже покраще. Вже аж відблискує. Але все одно, зараз сонце нагріє плівку, вона ще розтягнеться. Все одно буде болтатися перший час. Але різниця є, да? І все, накриваємо далі всі остальні ряди. Накриємо, потім будемо робити дірки. Тож покажу. Зробили дірки і будемо садити. Якось так. Робота йде.
Ось така приспособа. Робимо дирки шуруповертом. Подробне відео, як зробити таку приблуду, є на каналі. Ставлю сюди підсказочку, щоб ви змогли перейти і більш подробно подивитися, кому цікаво. А так, Швиденько робимо дирочки. Хто хоче зекономити на плівці, щоб не брати з дірками, там гривень 200-300 економії. Десь так. Можете робити вручну такі дирочки.
Хорош.
Що, все?
Хорош.
Анекдот вальний якийсь? <laughs> Так, удалить.
Значить, принцип посадки, які нюанси при посадці касетної розсади. Ось є касетка. Як сажу я? Я беру касетку і витягую з ячейок і розкидаю біля ямок. Тобто розкидав, а потім буду вставати і садити. Який нюанс при посадці? Значить, обриваємо все погане листя, обдивляємося, розсада гарна, красива, все, корінь є, все є. Якщо такі удобні касети конусні, просто на два пальця дирку зробили, видно дирку? Просто вставили, прижали і легенько землею зверху припорошили. Ось так посаджений саженець. Другий взяли, обламали погане листя, дирку зробили, вставили, силою засунули, щоб добре корінь прилип до мокрої землі. Припорошили, все, саженець посаджений. Як перевірити, чи добре посаджений саженець? Легенько беремо за листочок і дергаємо. Якщо він не витягується, все, він добре буде сидіти і добре буде рости. В принципі, великих нюансів, великої математики тут немає в посадці касетної розсади. Це дуже швидко і не скажу, що легко, але нічого важкого немає. Якось двояко звучить. Не легко, але нічого важкого немає. Ну да. Ось так. В принципі, по такому принципу все і садиться. Добре, працюємо, садимо, вирощуємо. Все у нас буде добре. Все.
Я такі великі саджанці ще ніколи не садив. Переросли, звичайно. Тут вже по три, по 4 вуса попускали. А уси такі гарні, що можна навіть ще стикати в землю, воно буде рости. Але не будемо займатися ерундою. Не сказав ще нюанс, ну, я думаю, це ви знаєте, що садити треба, ну, щоб шийка була зверху. Але якщо у вас погано затрамбовані бугри або земля сильно волога, то можна трошки глибше садити, і потім воно земля сяде і все буде нормально. Тобто сильно не заглубляйте, десь примерно отак можна заглубити, земля все одно сяде і все воно вийде. Ой, так, треба досаджувати, бо там обідать зовуть.